Привет всем, кто смотрит канал по Т-16. <clears throat> Так, ось у мене є корито от сидушки от Т-16. В принципі, я решил оставить полностью механізм, все на тракторі, як і було. Ну, решив трошки удосконалити саме сідало. Понятно, що тут установиться м'якушка, на спинку м'якушка буде. І вирішив зробити подлокотнички, ось такі ручки. Так, ось у мене це такий подлокотник. Ось. Це з якогось апарата, <laughs> даже не апарата, з станків для тренувань фіззарядкою. Ну, не знаю, з якогось тренажера, скажімо так. <clears throat> Така ручка, вона доволі таки масивна, плотна, ну, нормальна. Рішив встановити сюди на сідушку. Повитачував втулки, ось ручки. Ось втулки, з цієї сторони прихвачено, ось ручки. Заварено. Тут теж варив ось ручки, отак. Позачищав, да, виставив соосность, то що, ну, сідушка вона якась така вся погнута, соосность виставив по отношению до основной части. Вот этой. І ставлю ручки ці, ручки, облокотнички, скажімо так. Сюди втулка ось теж витачувалася. Сюди теж втулочка, щоб не зажималася, точніше не сплющувалася трубка. Ну, це я так обварив, предварительно його трошки затер. Сюди заглушка в трубки, ось це часть, вона вся з трубки. Заглушку поставив. Ну, оце такого плану, воно так зараз виглядає. Понятно, це все діло подганяв під определенный розмірчик. Так, ось сюди вочки воно ставиться. А хочу ще одне що показати. Тут зробив канавку, ось тут вочки углублення, щоб туди ставити отаку резинку. Для, скажу зараз для чого. Не то, що для уплотнення. Щоб ручка менше вібрировала, не вібрировала даже, а щоб менше гралась і в неї була якась жорсткость на опрокидування. Ось резиночка вдівається, <clears throat> вона половину туди утаплюється, половинка якби виглядає. Потім надіваю вот эту ручку, ось, воно тут все підігнано. Люфт, ну, люфт мінімальний тут. Ось, якщо так подивитися, ось по сравнению там міліметр може, ну це взагалі нічого, як кажуть. Так, тепер Сюди в мене ставиться алюмінієві шайбочку я поставлю ось овочки. Так, це що трошки розплющило чи ні? Да, трошки розплющило цю шайбу, ну нічого, зараз я її вставлю. Отак саме. Так, це, оказується, шайбочка не та. Бистренько взяв, та не та. Це на 10, а це якби на 12. Ось вона не розплющена, вона все нормально тут. Шайбочка отак. І сюди отаке вочки. Ну, все діло, все, що в мене, як кажуть, є в наличии. Така барашка пластмасова. Нарізав різьбу. Вона тут, звісно, так плотнувато закручується. Ну, є пластмаса, є пластмаса, вона така чувствительно закручується сюди. Так, тепер воно так все назад якби відкидається. Ну, зараз я покажу. Зараз я отак ручки положу його. Даже не то, що положу, надо отаку ручки. І сюди ручки, <clears throat> вот сюди устанавливается. Я ж кажу, я все робив за те, що є в наличии. Отака ручка алюмінієва товста пластинка. Тут на 10 отверстия, тут тоже на 10, тут тоже на 10 отверстия. Так, зараз я встановлю і покажу, як воно. Після встановочки цього алюмінієвого уголка поставив болтик. Да, тут трошки грані убрав на токарочки, оставив гаєчка внизу на болтику. Зробив такий розрізик під отвертку. Ну, щоб можна було підкручувати там вверх-вниз, якщо що, якщо тут руками не покрутиш. І виходить зараз така, отак воно тут, ось упора. Вот так это все происходит. Подлокотник. Ну, в принципі, якби сюди все впирається, воно все, рукою можна хорошо придавлювати. Назад відкидається. І це ж ограничитель работає як сюди ограничитель. Ну, скажімо так, по вертикалі отаку ручки. Оце так. Так, це пластмасова ручка. Це вона зараз ручка, це якби свободно, так би, як кажуть, без усилля падає. Ну, якщо цю ручку трошки піджать, за счет, що тут що резинка стоїть, то вона зараз ось, вона зараз жорстче стала набагато. Вона вже назад не падає. І сюди ж, то, соответственно, ось, отак якби скільки пихаєш, скільки вона. Все, це воно. Для чого я це так зробив? Ну, тут понятно, що можна, допустимо, все підняти. Соответственно, цю гаєчку сюди законтрогаїть. І ручка, допустимо, все на такій висоті вже стає. Ну, скажімо так, тут десь сантиметрів, наверное, 20 висота отакої ручки. От ну, подлокотника от верха. А если опустить на самий низ, Да, я довго це, конечно, все просчитував, все видумував, вигадував. Ну, опять-таки, все от наличия і присутствия тих матеріалів, які є. Тут, допустим, все, ну, сантиметрів, я не знаю, сантиметрів 7-8 ось від верха. Ну, якби така ручка, так би. Ну, зараз поставлю на сидушку. Я думаю, що це буде все отлично. Та сторона, ось ця сторона, вона, понятно, що вона зроблена ідентично цій стороні. Одинаково не зроблено все. Як тут то? Отак, допустим. Зараз ось підігнав. Під яким мені все, вони одинаково. Со временем можна, конечно, цю сильніше зажимати, щоб вже, допустим, і ручка, якщо надо, не падала на сидушку, ну і придержувалася. Ну, соответственно, щоб не виглядала сильно, сильно за задню спинку, хоча сюди можна ще завал зробити. Ну, це вже по ходу подивлюся на самому тракторі, як воно происходит. Оце я таке. Ну, це почти робив півтора дня. Поки придумав, як його поставити, по ходу дійства три рази все це мінялося. Все думаю, як же його, тут того нема, того нету. Одні мислі є, як його зробити, отсутствие матеріалу, или там, ну, в основному матеріалу отсутствие, допустим, ті самі барашки. Можна було тут і гайки поставити, можна було там якісь шплінти поставити, ну, під пружинки, я хотів із пружинками, але опять-таки одна пружинка є, нормального варіанту, другої нема, де я буду шукати. Ну, оце вийшло, оце в мене така, оце таке кресло отакого плану, так що я думаю, що це буде нормально. В будь-якому случае, я так считаю, що все равно надо свою техніку трошки усовершенствовать, робити під себе, робити як нравится. І саме головне робити, щоб воно було до пуття, не просто так, як в анекдоті старому кажуть до дядька сварщика в кавичках: "Дядько, ви нам тут трошки приваріть, а ми додому притягнемо, хлопці, мотоцикл і дома капітальною проволокою вкрутимо". Ну, <laughs> це не выход. Або його робити, або, скажімо так, або взагалі його не робити. Як относиться до роботи, треба по-серйозному. Да, некоторые вещи, може, і проволока поможе. Ну, а так, я думаю, що все-таки треба якось до техніки бережніше относиться. Ну і понятно, що, ну, мені, в принципі, якби нравится це все робити. То я, може, цим і займаюся. Некоторі, конечно, такі вещи ніхто не заморачувався, як мені сказали, ти тут взяв, ось притулив, це метал, це метал. Можна оту сторону вообще приварити, тут на болт, лишь би піднімалося, і все. Ну, кажу, ну как это? Ну, надо, щоб симметрия, красиво було.
Ай, так, це так воно. Ну, добре. На цьому все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім всього найкращого. До побачення.